Але сьогодні я провів такий експеримент. На вулиці сьогодні вночі було плюс п'ять градусів. Я підключив свою таку невеличку батарею, і ви знаєте, через дві години мені було жарко, я її відключив. І що ми маємо? А ми маємо ось що. Це є така картина батарея. З однієї сторони картина, з іншої інфракрасна плівка. Я давно рекомендував працівникам офісів, там, де офіси не обігріваються, а люди працюють, що робити? Ставити цю плівочку біля себе, або кладете під ноги, біля столу, і вам буде тепло, але навкруги, навкруги то вже їхні проблеми. І, до речі, ця плівка тягне всього як, як лампочка, сто п'ятдесят ват у годину. До зустрічі, всього доброго. Шукайте посилання під відео.